Всім привіт! День наступний цього дурдому. Дивіться, просто подивіться. Все валяється, все, всюди, на столі, всюди, все валяється. Ух, мої нерви здають. Ну, знаєте, так, так от ходжу по тонкому льоду. Зараз хочу це якось спробувати поприбирати, якщо вийде. Я вже сходила на нову пошту. Я Максимчику на день народження замовила таку пластмасову ленту, з якої можна зробити арку, куди можна зачіпати кульки. Дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Хоча ще не дивилась відео, як воно кріпиться. Треба глянути. Сходила, купила продукти, яких бракує. А з ким Максим? Максим спить з Андрієм. Андрій щось таке сьогодні. Ні риба, ні м'ясо, розвяленький трошки. Вот. Я йому зранку поїхала, помогла з роботою на дві годинки. Максимчик побув з бабусею. Потім ми його забрали і приїхали додому. І вони заснули. А я вирішила не витрачати даремний час. Замовила оцю ленту, вона прийшла на пошту, пішла, забрала. Сходила, купила продукти, тому що сьогодні буду робити ці, як же вони називаються? Ну, картопляники. Але це не точно. Це не точно. Побачу, наскільки хватить сил. Може, просто якісь блінчики з сиром насмажу. Коротше, побачимо. Може, щось ще піду в магазин готове куплю. Не знаю, не знаю, все буде видно. За, за, в мене одяг поправся. Плюс я занесла величезний мішок з тим, що такий пакет, що треба дошити, відремонтувати, бо в мене так накоплюється, накоплюється, і я заношу. Да. То там аж такі сказали, ого, як багато. Треба буде, щоб попідшивали все. Віддала. Господи, щось я туплю. Взяла Максимчику там всякі тюбики, баночки для аналізів. Ми завтра йдемо здавати розгорнутий аналіз крові. І кал. Це для садочку. А в п'ятницю до лікаря. Але кал, напевно, не буде готовий, а аналіз крові буде готовий ще завтра. Ось такі то справи.
В общем, добре, буду прибирати. Я, напевно, така ніяка, тому що я коли дивлюсь на це все, в мене в голові хаос. Мені треба сісти монтувати відео, а в мене просто в голові хаос. Я вам зараз знімлю до. Мені зараз дуже подобається знімати до після. Так. Давайте буде з цього кута до. А з цього кута почнемо після. Показую, що вийшло. Будиночок. Отак, отак. Оту дошку зараз заберу. Щойно побачила. Інструктор. Тут деякі іграшки розташувалися. В шафі багато. Отак, отак. Отак, отак. Сюди щось позапихала, туди щось позапихала, сюди позапихала. Краса. Да, отак можна більш-менш жити. Це якби ми жили в однокімнатній квартирі, отут би був наш диван і десь Максима ліжечко, то отак ще можна би було жити. Ой, да. Ну, принаймні тепер посортовано, і дитина не буде тут все розкидати. Єдине, що загубилися три олівчики. А чекайте. Ні, це не звідси, це інакший набір. Це товстіший. Загалом три олівця я ще не знайшла. О, дивіться. Максима тут гараж для машин. А оці, до речі, листочки. Оце і оце. Це для того, щоб не хиталася оця вся конструкція, тому що, е, тому що, бачите, вона була в кімнаті закріплена, а тут вона не закріплена, і щоб вона не впала. Андрій так зробив. І отут іграшки, які в нас, типу, лежать, щоб міняти. Де ж є олівці? О, два знайшла. Отам. Раз, два. Один, два. О, три. І пляшечку знайшла. Максим, коли випиває водичку, він пляшечки теж під ліжко кладе. Фух, так. Чому я це не викидаю, йому подобається складати сюди олівчики. Все, буде якось так поки.
Ох, а я йду, в мене ще прання і приготування їжі, але Максимко вже скоро з Андрієм стане. Фух, і ще монтаж, монтаж. Бавимося. О, вау, що тато буде таке складати?
Мені так не цікаво, я заставляю себе.
Вау, Максимко, йди татові допоможи. Тато, не складай, поки він бавиться машинками, чуєш?
Oh my God. Та я для себе.
Ні-ні, йди поки відпочивай, поки він бавиться машинками, хай.
Та я і так відпочиваю. Тут з'їм канапку.
От іди помалюй йому, картину намалюй.
Um...
В общем, страждаємо всі.
Зараз як мама, як мама зробить. Максимко, дивись. Дивись, що це. М-м-м-м.
А він так тільки з мамою хоче. Чом татові? І кусь, кусь та не хоче, він так тільки з бабусею робить.
Не зараз.
О, Боже. Де машинка? Боже. Відсунь той стільчик.
Та-та-ра-ра, та-ра-ра-ра-та. Та-та-ра-ра, та-ра-ра-ра-та. Та-та-ра-ра, та-ра-ра-ра-та. Махай ручкою. Привіт, привіт.
Щось нічого не змінилось.
Та-та-ра-ра, та-ра-ра. Та-та-ра-ра, та-ра-ра-ра.
Ви просто подивіться, як ця дитина їсть. Як пхає в себе ту булку. Це причому, що він вже два рази вечеряв. Він просто, просто в нас жере тепер. Це просто цей процес не зупинити. Бо якщо в нього щось зараз почати забирати, щоб він їв по чуть-чуть, то він буде кричати.
Тато веде.
І ми, до речі, вирішили отак лишити стіл, тому що є місце для Максима, і де буде його майбутній столик для Джека, який завжди з нами, коли ми їмо, п'ємо, спимо, сримо. Навіть коли купаємося, ж, ж, блін, Шрек. Джек завжди з нами. І для нас з Андрієм місця. Так, показую вам, що в нас тут зробили. Етап роботи. Постелили клійонку. Отак. Всюди попідклеювали. Клійонка з такого досить якісного поліетилену. І тут постелили, що треба щось для столу придумати. Далі. Позбивали отам зайву штукатурку, тому що плінтуса не вставали нормально. Оце, до речі, плінтуса.
Показую вам. Майстри самі купляли. Самі класичні, бачите? Майже нема малюнку ніякого. Я просила купити такі найменші, які підійдуть отут. І все, і вліпити. Далі. Вивели дроти. Тут два метри, тут півтора метри. Дріт заізолювали. Розчистили кабель, заізолювали. Заштукатурили. А, ось це була фінішна шпаклівка. Так. Так, це фарба, да? О, до речі, показую вам. Оце гумова фарба. Отак виглядає. Сіра, отакий колір. Нею будуть фарбувати ось це. О, дивись, тут твій екскаватор. Тримай. Ага, от. А оце початкова, перший етап шпаклівка. Кнауф. Уніфлот. Кнауф Уніфлот. Спочатку роблять це. Коли великі дири, просто недостатньо зробити звичайною отакою шпаклівкою. Коли велика дира, треба брати оцю шпаклівку, тому що вона йде якась укріплююча, а тоді поверх оця, яка йде фінальна, фінішна, фінішна, перепрошую. І оце ґрунт. Ґрунтівка глибоко проникна. А ось це емаль, це показую для батареї. Також для батареї ще знадобиться шкурка, щоб зачистити оцю фарбу, якою ми фарбували. Ще майстри купили шпателі, відерко, щоб малювати.
Давай, знімай.
Ем, малярний скотч я просила.
Хе, цього не вставляй.
Ем, щось таке купила, якийсь перехідник чи що.
А, я пальцем торкнувся, це не треба було.
Ні, воно ще не висохло. Таке купили.
Машина скільки тут кабель випустили на лампочку? Вау, екскаватор.
Все. Це от, ну це те, що у нас було. Все.
Дивися. Кія!
А, ну і тут біла фарба. Давайте я якось її зазнімлю зараз.
Кія!
Ні-а. А ні, поверну.
Кія!
Може, вона просто дуже важка.
Кія!
От така.
Я.
Біла фарба для стін та стель.
Я.
Ой, видно, я не бачу, чи я то знімаю.
Я.
Давайте.
Я.
Отак висвітло. Біла фарба для стін та стель. Якщо я не помиляюсь, її можна мити.
Я.
Так виглядає.
Максим голови.
Тут в нас...
Я. Де, де ж ви?
Не бачу, скільки літрів.
Я.
Ну, найбільша банка така, ну, з яких є. Здається, на сто тисяч квадратних метрів.
Я.
Коротше, тому що ми нею будемо десь сіру стіну рази два-три проходити, білі стіни точно по два рази.
Я.
Плюс, щоб ви розуміли, тут буде крошка, тут треба буде перефарбувати оце біле.
А, я.
Тут буде отак вздовж ламінат.
Що він за, е, казав за, за, за плиту?
І тут буде крошка.
Що тільки велика продається?
Тільки велика. Я запитала, скільки велика плита продає, за скільки він сказав сімсот.
Іра, я куплю. сімсот гривень ціла плита.
Так, я казала, треба було купити.
Метр на два?
Я не знаю скільки. А, а Юрка сказав, що йому на машину би ціла не помістилася, і треба було би просити порізати. Тому ми завтра купимо і зразу попросимо, щоб нам порізали.
Яку треба товщину?
Ну от завтра будемо їхати, заміряємо. От сюди ми купимо.
Сантиметр?
Сюди кусочок, сюди кусочок і туди, де я вам показувала. Так, ну поки такі то у нас зміни. Домовляємося, говоримо з майстрами, що нам це треба зробити до п'ятниці, тобто за четвер, п'ятницю, суботу, бо завтра середа, завтра свято.
Десятку купити.
Ну, ти візьми приклади на всякий випадок ще.
Воно виступає.
Ні-ні, рулетку приклади.
Куди? На той...
Сюди, щоб заміряти.
Іра, там просто перепад є, там нижче, я це знаю, я тут, я тут все робив.
В плані перепад. Де буде розетки в маленької дитини. Тут три розетки. Там одна розетка. І тут одна розетка, щоб біля ліжка заряджати телефон. Там буде така, коротше, побачите, ладно, ми вже купили. Точніше, не ми, а майстер. Він коли купляв, все узгоджував з нами. Та й таке. І завтра вікно замовляємо вже. Що це за любов? Каже, тато, ну зроби ще так. Таке гарне золотисте в нього волосся.
Стій! Стій, доганяй!
А тут у мене грушка сушиться. Я, я переставила сюди, тому що ця штука, коротше, створює тепло, а тут на коридор, ну, на балконі дуже холодно, тому нам тепер тут дуже тепло буде. Я вам, до речі, не показала, що на вечерю. На вечерю був салат, були млинці з сиром, шпинатні млинці, так, листя салату, нут, Помідорка і огурчик маринований. І це все з соусом солодким. Типа французька гірчиця. Ось такий соус. Трошки меду, трошки цукру і трошки олії двох різних. Ну, там, які маєте. А нут ось такий. Ми любимо такі салатики, тому ось. Тому нам було дуже смачно, його майже не лишилося, бо була велика тарілка. Я виглядаю не очень. Бо я себе погано почуваю, мене жутко болить голова. Просто голова розривається. А ще тиждень тому у мене якось заїла челюсть. І отут на челюсті болить, коли я відкриваю рот, отак, болить весь час отут. І колить в вухо віддає. Я до лікаря записана в жовтні, бо до жовтня немає часу сходити. Та й таке. Що, давайте. Я на цьому з вами попрощаюся. Дякую всім за перегляд, дякую, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть обов'язково якийсь коментар. Хоча б невеличкий смайлик, поганий чи хороший, байдуже. Це завжди приємно. Будь-який коментар. До наступного відео, до завтра. Пока-пока. Добраніч. Чуєте, я тут подумала, ви відео дивитеся зранку, тому це мені добраніч, а вам гарного робочого або вихідного дня. Ну, напевно, робочого. Бо я там не знаю, коли вийде це відео. Пока-пока.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.